Ефір Галичини триває. До студії завітав міський голова Руслан Марцинків. Вітаю вас! Вітаю, пане голову! Хочу розпочати із підсумків святкування дня міста. Було чимало заходів, чимало подій, ну, і, власне. Саме найголовніше це вже завершення. Концерт Тіни Кароль. Як можете загалом прокоментувати, як все пройшло? Ну, Хочу сказати, що здебільшого понад 120 заходів відбулося на високому рівні. Мені особисто дуже сподобалося 5-го числа. Це виступ Богдана Бенюка і Хостікоєва. До речі, обласне телебачення Галичина показувало, ну, направду дві години тримати публіку і на відкритому повітрі. Це треба вміти мати майстерність і мати талант. Тому дуже гарно захід цей відбувся. Крім того, мені дуже сподобався велопробіг шостого числа, коли ми спільно разом дуже багато діток їхало, дорослого покоління, міжнародні делегації, мер Арлінтона. Заступник міського голови Браги, мер міста Ополі їхав. Тобто ну, достатньо цікавий такий захід, який показав, що Франківськ е -е, хоче бути велостолицею України. Ми працюємо над цим, ми робимо інфраструктуру. Зараз на вулиці Галицькій ремонтуємо і споруджуємо велодоріжку, тому роботи не зупиняються. Крім того, цікава подія була відкриття біогазової установки першої в Західній Україні на нашому полігоні. Це було 6 числа 7-го. І, звісно, гарний дуже захід сама хода, яка пройшла з першопричасниками, з міжнародними делегаціями, святковий торт. Все це достатньо гарно пройшло. Також мені сподобалося і в рамках карпатського простору дуже було багато цікавих, різноманітних таких заходів. Міська рада активно підтримувала. Ви знаєте, що я особисто підтримував концерт Олега Скрипки, також мав можливість мандри підтримати. Тому тішуся, що такі заходи відбулися. Якщо б не останній день, неділя, вечір. Ну, то взагалі ми можемо говорити, що помилок дуже і дуже було мало. А чому так сталося? Власне? Ну насамперед не врахували якусь певну специфіку проведення заходу. Ну насамперед хочу сказати, що я не був сторонником проведення цього концерту. На моє переконання, в рамках Карпатського простору на День міста було б дуже добре запросити якусь європейську зірку. Тобто зірку, яка би показала, що це фестиваль міжнародний, відповідно, на мою думку, було б цікаво когось там, чи Інгрід привезти, чи іншу таку співачку європейського характеру. Ну, Але це був подарунок одного з народних депутатів України, який вирішив це подарувати на День міста. Площа не на таку кількість людей. Також я був здивований багатьом молодим людям, які прийшли не в тверезому стані, а особливо з дітьми. Тобто це теж було так для мене достатньо. Ну, не не, не хороший такий відгук був. Я би все-таки ніколи би не повів маленьку дитину на такий захід. А більше того, на жаль, у нас була одна дитина загубилось близько 20 дітей. Одна дитина шукала аж 8 годин батьків. Тобто 8 годин батьки не шукали свою дитину, яка загубилася на цьому концерті. Це засвідчує, що все-таки... Не все добре в нас з моральними цінностями. Але мене тішить, що вдалося дуже багато таких локальних заходів. Дуже багато заходів відбулося, де наші діти змогли проявити свою творчість. Навіть невеликі такі локації, заходи. От біля Люм'єра було читання поезії чи спів молодих поетів. І молодих виконавців, от мені це дуже сподобалося. В принципі, на цьому на цих святкуваннях на день міст місто кожен міг себе проявити, кожен міг себе взяти участь в тій чи іншій локації, тій чи іншому е, заході. Ми мені, мені також, до речі, дуже сподобався театр тіней чеський, який приїхав до Івано-Франківська драмтеатр. Це дійсно подія. Я знаю, що в Чехії черга, щоб подивитись цей театр. А цей Ми театр приїхали. приїхав до Івано-Франківська. Така гарна подія. Ми, до речі, обговорювали з керівником карпатського простору, як наступного року ну десь врахувати ті помилки, які були зауваження, десь врахувати те, що така величезна кількість делегацій, там понад 40 дипломатичних представництв, 800 іноземців. Як все-таки для нас це теж нове, що до нас почали їхати, що така кількість людей бере участь у дні міста? Хоча хочу подякувати муніципальній поліції, патрульній поліції, які ну, все-таки без їхніх зусиль достатньо було проблематично. Хоча Знову ж таки, треба працювати свідомістю. Якщо ми перекриваємо місто, центральну частину міста, це не просто тому, що нам так захотілося, а це з точки зору безпеки. Уявіть собі, така величезна кількість людей, яка гуляє, і заїде транспорт, а особливо, якщо на підпитку, може бути все, все що хочеш. Тому ми перекриваємо на такі святкові дні центри. І коли деякі молодики собі там, дозволили вийти, і нашого члена муніципальної. Поліції, який двічі був контужений, який був поранений на війні, його спочатку взяти на капота, потім битої убити. Ну, це засвідчує, що ми повинні все таки реагувати і суспільство повинно реагувати на такі резонансні злочини. Але хочу сказати, що настрій вдався, день міста вдався. Багато гостей було. Готелі всі переповнені. До речі, вже можна щось підсумувати. Є якісь цифри? Е, ну я не можу сказати кінцеві цифри, тому що ще святкування відбуваються. Ви знаєте, mm -hmm. що. Буквально сьогодні відбувається фестиваль історичної прози Софія, а також в рамках святкування дня міста. Міжнародний волейбольний турнір. До речі, запрошую відвідати завтра. післязавтра ще будуть ігри. Наша збірна України грає, яка готується до чемпіонату світу проти збірної Латвії, проти збірної Білорусі, Ну і молодіжна наша збірна грає на цьому турнірі в коледжі фізичного виховання. Ігри починаються з 14-ї години. Я запрошую. Також запрошую відвідати фестиваль історичної прози. Другий рік поспіль ми проводимо цей фестиваль, тому заходи не завершилися. А тим паче, що дуже багато заходів ми будемо мати до Дня Матері. В цієї неділі ми святкуємо День Матері. Вже по мікрорайонах відбуваються заходи. А на День Матері буде два великих заходи. Це. Марш за життя, який буде відбуватися від пам'ятника Івана Яковича Франка до ратуші, а другий захід це концерт в центрі дозвілля на вулиці Набережній за участю Марічки Бурмаків. Тобто, це такі два гарних таких свята. Тут тобто принагідно вітаю всіх матерів з цим великим святом. Бажаю нашим вам здоров'я, бажаю, щоб ми діти тішили своїх матерів чистішим відвідуванням. Ну і взагалі. Я вважаю, що День матері це одне з найбільших свят для українців. У плані безпеки якось вплине на проведення портофранку. Ну, наступні заходи будемо рекомендувати на озері робити і біля пам'ятника Івана Яковича Франка. Відверто кажучи, я не очікував такої реакції, тому що і концерт Олега Скрипки, який виключно україномовний співак, і концерт мандри Фома, який дуже часто їде в зону бойових дій, допомагає нашим хлопцям. Він Прийшов. Я не бачив стільки таких ну, п'яних облич на цих концертах. Тут все було нормально, все було гаразд. Що сталося в неділю ввечері? Я закривав фестиваль Карпатський простір. Ну, для мене це певна якась така загадка, і це засвідчує, що такі заходи треба робити або біля драмтеатру, або на озері. Ще на примське село отримало дошкільний заклад. Це Крихівці Так, приємна подія. В Крихівцях відкрився дитячий садочок Коти Горошко. Надіємося, що 1 вересня, бо це ми тільки освятили, відкрили. Він повністю готовий. Зараз набирається відповідно весь штат. І 1 вересня діти мають піти, тобто на 190 місць дитячий садочок, на черзі вовчинці, на черзі угорники будуються активно в селі Микитниці, відновлюються, йдуть реконструкція роботи на вулиці Хоткевича. Тому маємо достатньо таку хорошу перспективу у відкритті дитячих садочків у місті Франківську. Хоча, знову ж таки, у всіх мікрорайонах, де зараз іде будівництво житла, ми заставляємо передбачати будівництво дитячого садочка, тому що місто розвивається, місто росте. Хочу сказати, що нас щомісяця стає на 500 жителів більше в місті Франківську. Ми одне з найдинамічніших по розвитку міст в Україні, по кількості населення. Також ви знаєте, де міста народилося у нас п'ятеро діток це три хлопчика, двоє дівчат. Я, я мав можливість нагородити певними подарунками і хочу сказати, що ця динаміка достатньо позитивна івано франківську щодо розвитку Івана, розвитку міста. Тому дитяча інфраструктура, дитячі садочки зараз є пріоритетом. Плануємо цього року чотири нових дитячі садочки, один вже відкрили, ще три. Я вже, я вже казав у вашій програмі, що в Крахівцях другий дитячий садочок будується. Зараз буквально на днях розпочнеться будівництво. Садочку біля 25-ї школи в мікрорайоні Каскад. Окрім того, поставив завдання швидко переселитися в управління освіти з вулиці Бандери в центральній частині. Дуже потрібні цей дитячий я Не помиляюся, давали обіцянку, що вони переселяться до дня міста ну, Вони не попросилися про те, щоб все таки. Закінчити навчальний, навчальний рік. рік, і вони готові за літній період, коли будуть канікули переселитися. Ну, десь логіка є в тому, тому що все-таки є підсумкові атестації, відповідне навчання. Я думаю, що це вже не грає такої великої ролі, що вони переселюються. Наприклад, тим більше ми знайшли їм приміщення на вулиці Новгородській, яке достатньо нормальне, там, де знаходиться зараз автошкола, автошкола піде на стадіон Рух, і відповідно ми будемо мати ще одне приміщення для дитя. Зрозуміло, що треба буде ще певний час, щоб відновити цей дитячий садочок, привести до належного рівня інфраструктуру, але те, що ми чітко працюємо над тим, щоб збільшилась кількість дитячих садочків. Окрім того, ми зараз опрацьовуємо ще два дитячих садочки, яких ми хочемо повернути власність громади, це в мікрорайоні Пасічна на вулиці. Горбачевського, в кінці вулиці Горбачевської. Другий дитячий садочок це на вулиці Шкільній, тобто це мікрорайон Кияги. Ми працюємо для того, щоб повернути їх з приватної власності в комунальну власність. Руслана, ви взяли участь у велопробізі, протестували дороги міста. Наскільки адаптовано? Адже маєте. Амбітну ціль зробити франківськ велостолицю України. Роботи ще багато, але можливість щора спостерігати, як на Галицькій робляться роботи, вже в мікрорайоні Пасічна по велодоріжках. Надіємося, що цього року отримуємо з державного бюджету кошти на велодоріжку по вулиці Набережній. Роботи активно тривають на озері, де буде бігова доріжка, де буде частково, тобто половину буде велосипедна доріжка, також амбітний план в парку імені Шевченка. Прокат велосипедів комунальний буде. Тобто, достатньо такі цікаві у нас проекти. Будується велодоріжка по вулиці Довженка. Тобто, ми можемо з'єднати по вулиці Мазепи, тобто інфраструктура розвивається. Поруч з велодоріжками йдуть тротуари сучасні, йдуть озеленення, іде освітлення. Тому ми змінюємо інфраструктуру міста Івано-Франківська щодо доріг. Тут я не задоволений темпами, але я думаю, що протягом літнього періоду ми зможемо більше і погодні умови дозволять більше зробити доріг, ніж минулого року. Тобто цього року є кошти на 30 доріг. Я думаю, що всі ці роботи будуть виконані. Завершаться роботи по вулиці Хмельницького. Зараз йдуть роботи по вулиці Княгинин. Марійки підрядки є в планах завершити Вовчинецька. Зараз активно міняється мережі і йде підготовка для асфальтування тої частини. Тому прошу вибачення за незручності, але мусимо. Потерпіти, поки поміняють труби водопостачання і газопостачання на тій частині вулиці Вовчинецька для того, щоб потім відремонтувати, в тому числі і дорогу, і е, тротуари. Буквально на днях продовжимо роботи на цьому кільці, щоб його засфальтувати, зробити якісно привокзальній Вовчинецька. Крім того, плануємо частину вулиці Незалежності зробити, там де ми зробили тротуари, ви знаєте, ту частину просто засфальтувати якісно. Тобто робіт направду, є дуже багато. Це не те, що ми би хотіли, але цього року я думаю, що вдасться достатньо серйозно відремонтувати ряд доріг і не тільки головних, а й таких додаткових доріг. Ви сказали, що відкрили біогазову установку єдину в західній Україні. Яка користь міста від цього буде? Користь міста дуже велика, тому що, по-перше, зменшується викид газу, який от у Львові чому така була проблема? Тому що цей газ загорівся, відповідно відбулося спалювання. А ця установка переробляє цей газ на електроенергію, причому 23% електроенергії отримує місто. Ми отримуємо зразу їх її на полігоні. Це нам дозволить буквально вже в короткому часі, 18-го, Травня закінчується термін проведення тендеру по е, нашій сміттєсортувальній лінії. Надіємося, що е, вже в кінці червня, початок липня буде поставлена сортувальна лінія, Шредер – це ще один крок до сміттєпереробного заводу, і ми від слів перейшли до конкретної справи. Те, що це підприємство буквально за три місяці зробили, щоб ви зрозуміли капіталовкладення півтора мільйона євро. 26 робочих місць створено на біогазовій столиці. Якщо ми ще сортувальну лінію, це 45 робочих місць. Ну і саме головне вирішення питання з безпекою сміття. Тобто переробка сміття, переробка цього газу зменшує навантаження на наш полігон, збільшує його ресурс. Ну і в перспективі ми зараз працюємо. Ви знаєте, що сьогодні ми підписали меморандум між містом Калошом, коло Франківською обласною радою, адміністрацією про на базі нашого міського полігону, про створення великого сміттєпереробного заводу. Я думаю, що це перспектива, яка достатньо вирішить проблему не тільки міста, а й краю, тому що наш полігон приймає майже половину сміття. Нашої області, тому на базі франківського саме полігону мова йде про залучення великих інвестицій, залучення саме будівництва сміттєпереробного заводу. І ми прагнемо, щоб ми були перші в західній Україні, можливо, в Україні, які побудують сміттєпереробну в рамках святкування Дня міста. Ви вже казали, від чимало делегацій Івано-Франківськ. Цікаве наше місто для інвесторів. яка ну, Хочу кориці, сказати хочу сказати. Були. Дуже цікаво розвивати в туристичному. То був мер мене Ні найближчого такого обласного центру Угорщини. Вони дуже зацікавлені, щоб наші туристи їхали до них, а їхні туристи до нас. Достатньо було цікавих таких контактів, і навіть приїзд такої великої кількості делегацій. Він засвідчує, що Франківськ для інвесторів цікавий для. Обміну цікавий для розвитку бізнесу, є дуже багато цікавих ідей, ну в залежності від тої чи іншої країни. Якщо це Арлінгтон, Сполучені Штати Америки, вони зацікавлені в обміні студентів, зацікавлені в розвитку ІТ-технологій, тому що достатньо велика відстань за океаном, але IT-технології і IT-бізнес може розвиватися у співпраці з цим містом. Якщо це там Ніридгаз, вони зацікавлені в розвитку туризму, в допомозі нашим дітям учасникам. Бойових дій вони готові приймати дітей. І в цьому напрямку, якщо це польські міста, вони зацікавлені в спільних транскордонних проєктах Європейського Союзу залучення коштів як для їхніх міст, так і для івано франківська Тому дуже багато напрацювань є. Цікаві контакти з містом Брагою. До речі, нас чекає футбольний матч десь. Ми хотіли на день міста його приурочити, але не вийшло. Але я думаю, що до Дня Незалежності, чи в часі святкування Дня Незалежності, відбудеться матч між нашою командою Прикарпаття, яка відновлена і Брагою. Це теж велика буде подія. Руслане, вже більш-менш нормальна тепла погода. Отже, комунальники вже приступили до ремонтних робіт, де тривають. Ну, насамперед хочу сказати, що активно роботи тривають в парку імені Тараса Григоровича Шевченка, зокрема зі сторони вулиці Дорошенка, те, що ми не зробили минулого року, біля озера, де плавають лебеді. Також на нашому великому озері тривають роботи по благоустрою, роботи по спорудженню, в першу чергу бігової доріжки, велосипедної доріжки тощо. Нещодавно завершені ремонтні роботи по вулиці Шевченка, встановлено ліхтарі, зараз обмежувачі стопчики були встановлені. Відкрили Алею Слави Івано-Франківці, до речі, був вражений тою акустикою і приємною атмосферою, яка була на відкритті вулиці Шевченка саме 6 числа до Дня міста. Крім того, тривають роботи по вулиці Мазепи, по упорядкуванню тротуарів, підготовка до асфальтування частини вулиці Мазепи. Йдуть роботі роботи по спорудженні тротуар велосипедної доріжки по вулиці Галицькій, і як зі сторони мікрорайону Набережна, так і на мікрорайоні. Пасічна, також активно роботи розпочались по вулиці Коновальця щодо укладення тротуарів і підготовки до асфальтування. Окрім того, продовжились роботи по тротуарах по вулиці Гаркуші, по вулиці Гнатюка. Також активно відведуть роботи по благоустрою прибудинкових територій. Це Галицька 144, це Коновальця 132А. Буквально на днях почнуться роботи по вулиці Стуса, тому роботи у всіх мікрорайонах нашого міста тривають також я вже згадував вулиця Хмельницького, яка на завершальному етапі ремонтні роботи, вулиця Княгинин. Ну, понад 40 об'єктів, які сьогодні в роботі, тільки по дорогах і тротуарах. Я вже казав і ремонт дитячих садочків. І плануємо 1 вересня відкриття, відкриття спортзалу, актового залу і бібліотеки в 16 школі. Іде активно реконструкція і озеленення нашого міста. Зокрема, завершується етап. Озеленення цих таких гарних квітників, які є на наших опорах. Ну, багато роботи тривають. На завершення хочу запитати, ще таке нас чекає фестиваль Порто-Франко. Чи будуть враховані заходи безпеки? Ймовірно, може, якісь будуть зміни. У ну, однозначно будуть враховані, тобто заходи не будуть проходити на Вічовому Майдані, е, тому що ми враху, враховуємо ті моменти і, і рекомендуємо організаторам цього заходу проводити або, або біля драматичного театру, де більше є площа, або біля озера. Я вам дякую за те, що знайшли час і завітали до нас. Бажаю успіхів. Залишайтеся з Галичиною і гарного усім вечора. На все добре.